Надія Дорохіна показує розроблені проєкти індустріальних парків. Їх планують збудувати на території Терешківської громади. У найближчій перспективі створення, зокрема, парку «Чисте довкілля».
Вона розташована на відстанях, допустимих за нормативними документами, які діють в нашій державі зараз. До Макухівки у нас дев'ятсот вісімдесят метрів, до межі з Полтавою тисяча шістсот п'ятдесят, а до Копилів тисяча триста п'ятдесят метрів. То ця ділянка задовольняє вимогам для забезпечення чистим повітрям населення. Також вона задовольняє вимогам відстані від існуючих летовищ.
Цей сміттєпереробний комплекс передбачає приймання, сортування, переробку та утилізацію твердих побутових відходів. Його планують розмістити поблизу Макухівського сміттєзвалища на площі двадцять сім гектарів, розповіла Надія Дорохіна.
Головне приміщення, де буде сортування сміття проходити, і також рештки, які не підлягають сортуванню, вони будуть спалюватися. Піролізні котли там будуть розташовані. Тут буде своє пожежне депо, свій офісно-адміністративний центр, а також приміщення для наукових досліджень з питань проблематики поводження з побутовими відходами.
Збудувати індустріальний парк «Чисте довкілля» планують за два-три роки, розповів Віталій Турпітько.
Саме головне, що це шістнадцять видів бізнесу по переробці. Це не один вид бізнесу. Це переробка пластику, це переробка скла, картону, компостування і все інше. Тобто це не один бізнес, це великий пул бізнесів, які будуть і резину переробляти, і батарейки, але робити це екологічно чисто.
Ще два індустріальні парки планують створити у селі Заворскло та поблизу залізничної станції Бузова. Вони займуть площу понад сто гектарів, а спеціалізуватимуться на переробці сільськогосподарської продукції, додав Віталій Турпітько.
Під один середній завод іде приблизно чотири гектара. чотири-п'ять гектарів. Тобто на п'ятдесяти трьох гектарах поміститься десь орієнтовно до десяти заводів різного спрямування. Один може випускати комбікорма для птиці, для скота, інший може виготовляти продукцію по замороженню наших же ж тих самих яблук, груш, переробка їх, молочні суміші і багато-багато чого іншого.
Скільки необхідно грошей на втілення проєктів, поки не знають. Як розповів Суспільному Віталій Турпітько, нині шукають потенційних інвесторів. Тетяна Весна, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.